Встигла. Вітаємо на 50-му гран-при Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед. Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду. Тобто ванільний? Ні, шоколадний. Просто без шоколаду. Добре. На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все. Так, давай, ти зможеш! Повітря просякнуте напругою. Ед перемагає! Oh. Там тримати! Я ж просив не ванільний. Це ж тачка еда. Я тільки роздивлюся. Oh. <писв1> так, дякую, дякую. Це ж моя машина. Олені перегони гран прі Європи.